Друзі, двадцять друге липня. Прибираю бульбочку Любаша. І ось ще якийсь сорт в мене. Це сорт ще, як я починав тільки садити, посадив Любашу. І тут трохи було пересорту. Був, були такі білі чесничини, в основному чотирьохзубка. Такі вони взбиті, кругленькі, невеликі. І щось я до останнього думав, що це гулівер. Але ось дождався, поки зізріє бульбочка. Ось вона ще не висипається, ідеальний момент, щоб її якраз викопувати. Ось видно, що тут повітряні цибулинки, вони доволі крупні, типу кукур... цей тип кукурузка називається. Ось Любаша кукурузка, ну вони в Любаші більші, відповідно. Дуже гарна бульбочка цього року. Ось, подивіться. Та йо-моє. Прям мені подобається. Вся вона розкрита, не висипається, саме час її вибирати. Вже трошки пройшовся. Складаю в такі пучки. Далі буду складати в сітки і підвішувати. Так ось, тут так само, хоч видно, наскільки ця стрілка вища, так само бульбочка типу кукурузка. Але видно, наскільки менше суцвіття. І треба полистати якісь реєстри, каталоги і все-таки подивитися, що це за часник. До речі, можливо, у когось такий є. Зараз я достану з-під землі. Пішов дощик, легко винімається. Він не ріс великий навіть з однозубки, максимум, що тут були шестірки. Але він, ну тут більше зубчиків, трошки брудний, ну видно, він такий продовгуватий, рівної форми. І чеснота цього часника, в нього дуже гарний аромат, мені він подобається, я його постійно їм. Тому що Любаша, не знаю, як в ваших регіонах, в моєму вона просто термоядерна. І він дуже добре от лежить. Він такий твердий, якраз для зберігання, я його собі хочу залишити. Можливо, це мереф'янський білий. Ну, я ж говорю, треба ще це діло підтвердити. Ну, а потім після виломки вже викупив безпосередньо цей чесничок. Ідуть дощі. Мав сьогодні копати, до речі, але йдуть дощі, земля мокра. Ось ви бачите, чесник можна прям витягувати, може це його повинімати з землі, буде швидше. Ось, без проблем. По два штуки. Да, до речі, <laughs> напевно, я його повинімаю.
Гарно винімається. Ось такі головки. Це рядок, де я обірвав стрілку завчасно, а поряд рядок, де була стрілка. Ну і ось наглядно видно, стебло ніби грубе, видно, наскільки менша головка. Так само видно, що трохи менша головка. Так само видно, що трохи менша головка. Ось видно, під плюскою він розовуватий. Вже як висушиться, зроблю на нього огляд, тому що в мене є гулівер посаджений був на другій ділянці. На жаль, там стрілок до такого стану я не залишив. То він все-таки, я вже викопав, там головки гарніші набагато, але він відрізняється від цього. Я щось думав, що це таке саме. Ну, тим не менше, я ж говорю, сорт для мене цікавий, буду за ним далі спостерігати. А ось я достав з просушки в'язочку гулівера. І тут от є, де повітряна цибулинка. Ось він такий від попереднього білого, той, що в мене подивився по описах ввечері. Більш за все, то схожий дуже на мерефіанський білий часник. Ось гулівер також тут чотири зубочка, чотири зубочка. Тут трошки більше, п'ять-шість зубочків. чотири зубочка. І він такий трошки плескатіший, не такий, як Любаша, але й не округлий. Також чотири зубочка. Дуже хороший сорт. І ось тут є повітряна цибулинка, на якій не можна сфокусуватись. Зробимо ось так. О. І тут видно, що цибулинка вже відрізняється від попередньої. І це вже називається тип вівсянка. Він дрібний такий. Не знаю, як в Софіївського, Софіївського теж йде такий дрібний тип бульбочки. Тобто це можна з якоюсь певністю сказати, сказати, що це сорт Гулівер. Хоча звідки він пішов, без поняття, тому що ніде, ні в яких інститутах немає реєстрації цього сорту. Хто його завіз, навіть вам не скажу. Ось так, власне, виглядає цей чесничок. Зараз ми розберемо одну-дві головки. Ну, розмір в нього такий стандартний, найбільший, напевно, тут п'ятірка. Ось це сорок кілограм тут з двох рядків по сімдесят метрів вийшов урожай. Такі зубчики. Ну, далі він ще буде забарвлюватись по мірі підсихання. Ну, от крупні такі відносно зубчики, скільки їх тут ми розібрали. Один, два. П'ять крупних і шостий маленький.
Ну, в принципі, я ж говорю, чеснота цього сорту, що він добре лежить. Більш за все, він схожий на мерефіанський білий. Знатоки можуть підтвердити цю думку або навпаки її поправити, якщо це не він. Ну, судячи з бульбочки, ось чотиризубка, чотири великих і п'ятий маленький. Судячи з бульбочки, це більш за все він. Ну і чеснота його, що він, у нього гарний смак і добра лежкість. І він сам по собі такий, береш в руку, видно, що він такий сильний і твердий. Ну, от калібр бульбочки в Любаші, ну, дуже гарний, вже бачу, тут міліметрів п'ять шість, в принципі, є. Ось, до речі, це хвора сівок. Він зарані розлущився. Такий треба зразу десь викидувати. Ну, а далі аналогічну операцію проведу ще для Любаші. Так само виломаю стрілку, попробую, чи вона виймається. Ну, з Любашею такої халяви не вийде. Ні, вона тріщить і її прийдеться копати. Ще один плюс цього сорту. Легкий в копанні, скажімо так. Ну, Любашу вже буду ждати, поки ця грязюка підсохне. І вже за пару днів викопаю. Таке коротке відео по бульбочці. Кому було цікаво, підписуємось на канал. Слідуємо, що далі буде відбуватися. Далі вже наступне відео буде, напевно, по сушці. Бульбочку буду сушити підв'язану в сітках, як і казав. Часник уже покажу, як відбувається безпосередньо сушка. На цьому з вами прощаюсь. Кому було цікаво, не скупіться на вподобайки. Хто не підписаний, не скупіться, підписуйтесь. До зустрічі в нових відео.